Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чужому відео. Постійні глядачі знають, що в нас разом із Русланом Трейдмастер є група в Діскорді, де ми допомагаємо хлопцям заробляти монети, даємо всілякі інвестиції і таке інше. За місяць, який в нас триває гра, багато хто з хлопців вже став мільйонерами, навіть мультимільйонерами, сколотили собі гарні склади і наразі продовжують збільшувати свій бюджет. Але ми намагаємось не тільки розповідати, як і кого купляти і в який час, а й ще трошки навчати хлопців своїм методам і показувати те, яким чином ми взагалі трейдимо і які інструменти використовуємо для того, щоб максимізувати якість своїх закупівель. Так от, одним з таких інструментів є популярний сайт FUTBIN. І, як з'ясувалося, навіть не всі учасники нашої групи знають, як правильно використовувати на повну потужність цей сайт. Що казати про пересічного гравця у FIFA, який постійно в мене на стрімах або під відео питають, а що це таке, а як цей FUTBIN працює, розкажи, будь ласка. Тож, по ваших запитаннях я вирішив сьогодні сісти і записати для вас гайд з користування сайтом FUTBIN. Це буде нудне технічне відео, воно не набере багато переглядів, але це для душі, це для вас, для тих, хто цінує трейд. І я сподіваюся, що для тих гравців, хто все ж таки просто є казуальними гравцями у FIFA, я також дам декілька порад, за допомогою яких ви зможете собі облегчити гру у FIFA, збір своїх складів і підбір гравців для ваших складів. Тож, якщо вам таке відео сподобається, не полінуйтеся, напишіть про це в коментарі обов'язково, це важливо для просування відео, поставте лайк і, якщо ви новенький на каналі, також не забудьте підписатись. А ми будемо стартувати і розпочнемо взагалі із структури цього сайту futbin крапка ком. Я, звісно, залишу посилання в описі до цього відео. Базова сторінка, ми її будемо дуже рідко використовувати. В мене взагалі в вкладках в браузері забита саме популярні гравці на FUTBIN, і це те, що я використовую найбільше. Щоб це зробити, вам потрібно натиснути вкладку Players і перейти от сюди на популярні, ну або просто закріпити цю вкладку, як це зробив я. Що це таке? Тут показується сто найпопулярніших гравців у FIFA саме за версією сайту FUTBIN. Тобто на цьому сайті ви можете в пошукову строку вбити ім'я будь-якого гравця, взагалі, який в нас є в цій грі. Ну, наприклад, я не знаю, ви хочете знайти Кріштіану Роналду. Ви починаєте вбивати, після того, як ви три символи вбили, у вас вискакує всі гравці, ім'я яких починається з тих символів, які ви вбили. Наприклад, у нас є Кріштіану Роналду, дві його версії, так, і купа ще інших гравців. Ми хочемо знайти Кріша, шукаємо його рарну версію, натискаємо, і ось ми бачимо картку його в грі, всі характеристики, всі playstyles, абсолютно все, що є У Кріштіану Роналду у F C двадцять чотири. Також на цій вкладці ми маємо дуже важливий інструмент для трейдерів, а саме ціна поточна картки на маркеті. Ми бачимо, в моменті Кріштіану Роналду у нас коштує вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят монет. І FUTBIN показує вам п'ять найдешевших карточок, які зафіксовані ним е, при, під час останнього оновлення. На даний момент це оновлення відбулося вісім хвилин тому. І п'ять карток найдешевших на маркеті Кріша були вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят монет. І це дуже важливо саме з точки зору пошуку знижок на FUTBIN. Ви часто питаєте, що таке знижка на FUTBIN, як цим користуватись. Так от вам відповідь. Бувають випадки, коли ціна на FUTBIN оновлювалася вже давно, а картка або вище цієї ціни на маркеті, або нижче. Якщо вона нижче, це означає, що картка продовжує своє падіння, ми не зацікавлені в купівлі. Але буває, що ціна на FUTBIN, вона набагато нижче, аніж ціна на маркеті. Це відбувається або коли ми бачимо якусь знижку, або коли картка росте в своїй ціні. Банально викупили всіх Кріштіану за вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят монет, тому що він людям зараз потрібен склад, його купують і картка росте. Його вже нема по такій ціні на маркеті. А FUTBIN зафіксував вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят. І людина, яка не є трейдером, не є якимось професійним гравцем, вона зайшла, бачить ціна вісімнадцять двісті п'ятдесят, вісімнадцять двісті п'ятдесят, окей, я виставляю за вісімнадцять двісті п'ятдесят на маркет. А якщо Кріштіану вже вище або рухається вище, то це для вас гарна можливість використати знижку на FUTBIN і купити картку дешевше, ніж вона є на маркеті. І є в нас ще пряма знижка, в даному випадку я наведу приклад на Марко Ван Бастені. Подивіться, двісті вісімдесят шість найдешевша ціна Ван Бастена наразі на FUTBIN. А далі двісті дев'яносто три і далі триста, триста, триста. Тобто ми де-факто маємо знижку в чотирнадцять тисяч монет. Податок на цій картці п'ять відсотків або п'ятнадцять тисяч монет. Якщо ми заснайпимо умовного Ван Бастена за двісті вісімдесят шість тисяч монет, ми вже продаємо його як мінімум в нуль з урахуванням податку. Ці знижки можна використовувати просто для того, щоб фліпати картки. Ви побачили, що а, іде ціна сто дев'яносто найдешевша, наступна двісті п'ять. Ага, п'ятнадцять тисяч знижки. А податок на цю картку буде десять тисяч. Тобто ви, купивши картку по ціні FUTBIN, якщо її хтось виставить, і продавши її в моменті по ціні маркету, ви вже заробили п'ять тисяч монет тут і зараз, нічим не ризикуючи, нічого не інвестуючи.
Це дуже важливий інструмент для трейдера і для гравця. Тому якщо ви виставляєте картки, обов'язково перевіряйте ціну. Якщо ви хочете продати свого Ван Бастена, не виставляйте його просто не двісті вісімдесят шість навіть, а двісті вісімдесят, щоб точно продався, щоб його точно купили. Сходіть на маркет, перевірте, яка актуальна поточна ціна картки, і тільки після того робіть продаж. Або так само тільки після того робіть купівлю. Так от, чим частіше гравці в пошук вбивають цю картку, або чим частіше вони просто отак на неї натискають на сайті FUTBIN, тим більше вогників ця картка заробляє. Відповідно, сто найпопулярніших карток вони опиняються на цій вкладці. Це дуже важливо і для трейдера, і для гравця, тому що ви можете слідкувати за допомогою цієї вкладки взагалі за всім, що відбувається у грі. Наприклад, ми бачимо, наразі в нас однією з найпопулярніших карток є Антуан Грізман. Чому? Тому що він зробив хет-трік в останньому матчі за Атлетіко, став гравцем матча і, скоріш за все, він має отримати інформ. Тому люди постійно клацають, перевіряють його ціну і, е, напевно, приймають рішення, чи слід в нього інвестувати, чи ні. Наступна вкладка в розділі Players, яку я використовую, по суті, вона залишається ще одна, тому що ці всі Playstyles, Upgrade, це все не цікаво. Тут є гравці двадцять третьої версії FIFA або навіть а, більш старих версій FIFA, а є вкладка Player Game Performance. Для себе я використовую лише о, оцей варіант або сортування по кількості зіграних матчів. Це мені дає зрозуміти, які картки наразі є найпопулярнішими в грі. Не просто там в моменті на сайті, а де-факто ті, за кого грають. Ми бачимо, що найбільша кількість матчів зіграна за золоту версію Антуана Грізмана – три мільйони триста тисяч двісті дев'яносто вісім матчів, і в середньому він забиває нуль дев'яносто п'ять голів за матч, що дуже великий показник, як для такої кількості зіграних матчів. Далі у нас тут є Діабі, Ліао, Дембеле, Решфорд, всі ті, хто був в нас популярних, але саме на цій вкладці ви можете побачити таку більш надійну статистику. Ще одна корисна функція в розділі Player – це загальний пул гравців еф сі двадцять чотири. Тут ви можете фільтрувати їх просто за будь-яким критерієм, починаючи від версії і закінчуючи рейтингом або ціною. Як цим користуватись? Наприклад, у вас є бюджет, ви хочете собі купити гравця в склад від однієї тисячі монет, це потрібно, щоб ес бе че гравців сюди не включати, бо за завдання. І, наприклад, до п'ятисот тисяч монет. Натискаємо фільтр by price, застосовуємо цей фільтр. Далі у вас є, наприклад, основна ліга в вашому складі, це Прем'єр-ліга, і вам потрібен гравець на позицію правого вінгера. Select all, і після цього ми бачимо всіх гравців, які відповідають даному фільтру. Як ми можемо з вами побачити, по рейтингу тут іде сортування, але не так і багато цікавих опцій, лише на маркеті ви можете, напевно, Джеремі Доку купити. FUTBIN містить ще декілька прихованих, так би мовити, розділів. Вони знаходяться під цією вкладкою, і По-перше, ви тут можете побачити розділ Objectives, де вам показуються всі актуальні завдання, які наразі є в грі. Тут можете покласти Live, сезонні, Milestones і таке інше. Вам показує, які завдання, що треба а, для цього зробити і які нагороди ви отримаєте. Наприклад, там можемо подивитися на Паласіоси, ми його натискаємо, бачимо картку, вертаємось назад в розділ завдання, і ми бачимо, щоб виконати Паласіоса, вам треба зробити це все, про що я вам вже розповідав. І також є ще один цікавий підрозділ, захований в вкладці More, називається він Live і T O T W Contenders. Це в нас претенденти на команду тижня. Якщо ви плануєте, знову ж таки, інвестувати в якусь картку, або просто вам цікаво, можете тут побачити перформанс гравців на поточному тижні. Саме звідси я знаю, що Грізман зробив у нас хет-трік і, скоріш за все, опиниться в команді тижня, бо ще і один асист віддав. Також тут Політано має так потрапити, можливо, Мбаппе, можливо, Мо Салах зі своїм дублем в ліверпульському дербі і таке інше. Можете вивчати. Я думаю, що тут можна щось цікавеньке для себе знайти. Тепер переходимо до наступної вкладки. Це в нас Squad Builder. Дуже цікаво саме для звичайних гравців. F C двадцять чотири Squad Builder, навіть якщо ви граєте в минулій версії FIFA, і тут є двадцять три Builder і FIFA двадцять два Squad Builder. І тут ви можете збудувати будь-який склад. Ви часто на стрімах просите якось оцінити. Я кажу, скиньте з FUTBIN, скиньте з FUTBIN. І не всі розуміють, як це. Тепер ви будете це знати. Тут можна обрати схему і далі наповнювати склад гравцями. Більш того, якщо ви тут маєте профіль на цьому сайті, а я раджу вам це зробити, то ви можете зайти в розділ My FUT двадцять чотири Squads і далі обрати будь-який зі складів. Ви можете їх хоч десять штук там зберегти, і у вас буде кілька варіантів. Можливо, ваш поточний склад і той склад, до якого ви прагнете. Щоб мати можливість вносити зміни, якось коригувати, ви натискаєте вкладку Copy, і після того у вас відкривається версія, в якій ви можете просто брати і перетаскувати будь-якого гравця, міняти їх позиціями. Наприклад, задовбав мене мій Кудус, не реалізує він моменти, хочу його замінити. І ви навіть можете не просто самі а, вбивати якогось гравця, ви там пригадуєте, ага, є Діабі з А П Л, так, є, можливо, Гнабрі з Бундесліги, хто ще є? Для того у вас є підказка, і тут, якщо ви натиснете на цю лампочку бірюзову, то у вас з'являться гравці, які ідеально підходять вам по хімії. Ви можете побачити, тут на троєчці буде Доку, Сілва на троєчці і таке інше. І тут ми можемо побачити, є в нас цікаві опції для мого складу, це Інформ, Кінгслі Комана і С Б Ч на Жуліана Альвареса, який має позицію додатково правий вінгер. І це важливо, тому що основна в нього позиція нападник, а змін позиції наразі в нас нема. А тут же все враховано, тобто FUTBIN І додаткові позиції. Це дуже зручно. Ми бачимо, я можу собі, наприклад, зібрати С Б Ч на Альвареса. Або, наприклад, я хочу викинути зі складу Альвареса, Родріго переміщаю праворуч і можу подивитися, а хто в мене є з опцій на лівому фланзі. І тут вам не треба обмежуватись тільки однією сторінкою. Не знаю чому, але саме ця вкладка на FUTBIN, вона інколи містить гравців вже на третій, четвертій сторінці, які можуть зайти по хімії. Наприклад, можете подивитися зараз, Вінісіус Джуніор шикарно влітає в мій склад, або, наприклад, потом Соналду, і тут я вже можу бавитись із тренерами. Ви можете замінити тренера, вибрати йому ім'я, або лігу, або націю, дати йому лігу як тренерський предмет, і все це тут працює. Праворуч ви можете побачити зараз під моєю камерою, це хімія, як вона працює в грі. Також у нас є вартість складу, ви можете постійно оновлювати, можете змінювати схеми. Коротше кажучи, must have для будь-кого, хто хоче грати в цю гру трошки краще і трошки частіше, ніж раз на місяць. Переходимо до наступної вкладки, і це інструмент, з допомогою якого я часто записую для вас відео S B C, а саме Active S B C. Ви тут можете побачити всі наявні S B C, які є в цій грі, і можна їх фільтрувати по новізні, по expired, по тому, коли вже вони будуть е, зникати з гри, і таке інше. Можна вбивати тільки гравців, тільки паків. Тут купа всіляких фільтрів, але я завжди дивлюсь саме на цю вкладку, тому що я постійно в грі, я знаю, де S B C, яке присутнє, так, і що я хочу або не хочу оглядати в даному випадку чи збирати. Так от, ми можемо тут подивитись, по-перше, ціну S B C, по-друге, якщо ми так наводимо на те, що саме за нагороди, по-третє, ми можемо подивитись на кількість лайків і дізлайків, і це також дуже важливо, коли ви приймаєте рішення, чи збирати, чи ні того чи іншого гравця, або, наприклад, ту чи іншу рулетку. Тому що ви можете побачити, а як ком'юніті її взагалі оцінює. Якщо у вас недостатньо досвіду, або якщо відео не дивитесь контент-креаторів з FIFA, то для вас це буде дуже важливим інструментом. Візьмемо, наприклад, Хаві Сімонса. Відкриємо його S B C, ми тут можемо побачити, що нам потрібен вісімдесят шостий склад і Бундесліга з вісімдесят п'ятим складом. Дуже корисна вкладка, я вважаю, якщо ви хочете бути в курсі справ. Окрім того, з цієї вкладки можна перейти безпосередньо до гравця напряму і побачити, які в нього статистичні показники, і я дуже часто цим користуюся, порівняти його з іншими конкурентами. Наприклад, Хаві Сімонс задізлайкили S B C, сто двадцять дев'ять тисяч воно коштує, але його in-game stats, вони непогані і статистично прорисований він також дуже цікаво. І ми бачимо, що його рейтинг навіть на базовому стилі зіграності, як лівого вінгера, складає вісімдесят п'ять балів. А якщо ми йому накинемо стиль зіграності, а тут це також можна робити, мені подобається, наприклад, фінішер.
То він стає вісімдесят дев'ятим рейтингом в грі. І це цікаво, тому що це вам дозволяє на деякі картки подивитися з іншого боку. Або ви можете порівняти, ну, той самий Хаві Сімонс, то в нас є в команді. В нас є Бранд, Джуліан Бранд, теж центральний атакувальний півзахисник з Бундесліги. вісімдесят шостий рейтинг, здавалося б, а він має бути краще. А ми, коли заходимо в цей розділ порівняння, ми бачимо, що ні, тому що Total Stats – це е, сума цих всіх шести основних статистичних показників, чотириста вісімдесят три у Сімонса і чотириста шістдесят лише у Бранта. In-game Stats – це вже сума всіх статистичних показників, які є в картки. два двісті шістдесят один, два двісті тринадцять, тобто Сімонс банально краще. І це інколи, знову ж таки, повторюсь, дозволяє вам зробити цікавий аналіз. Наприклад, ви можете з Альваресом порівняти його з С Б Ч, щоб прикинути, а чи важливо вам переплачувати двісті там, тисяч монет, двісті п'ятдесят навіть за Жуліана Альвареса. І тут теж не така і велика різниця, як могло здатися на перший погляд. Тут можна пробігтися по основних характеристиках. Ви навіть можете накинути стиль зіграності, наприклад, там фінішер, а на Альваресу, напевно, ми будемо кидати хок і порівняти їх вже зі стилями зіграності, кожен статистичний показник. Окрім того, можна подивитись те, який в них буде рейтинг. І тут цікаво, бо Сімонс на позиції Вінгера має вісімдесят дев'ятий рейтинг, і з урахуванням його in-game stats, так, для цієї позиції. І Альварес має вісімдесят дев'ятий рейтинг. Тобто не все так однозначно. Також, якщо ви е, звичайний гравець, то я думаю, що вам це буде цікаво, щоб порівняти, якого гравця обрати собі в склад. Рухаємось далі, і це вже більше трейдерська штука. Це в нас С Б Ч, Cheapest Players by Rating, і це наш улюблений fodder. Саме на цій вкладці я вам розповідаю, який fodder купляти, по якій ціні і таке інше. Ми можемо тут побачити увесь fodder, який є в грі. Fodder – це картки не грабельні, які використовуються для збірки С Б Ч. Є їх актуальні ціни, причому ви можете побачити одразу декілька карточок і зробити якусь середню цифру. Також ви можете обрати деякі версії конкретні. Ви навіть можете ікон обрати, застосувати ці фільтри, у вас будуть ікони по рейтингу тут також сформовані, і ви можете бачити їх ціну. Але з таких карточок я тут використовую зазвичай або золото, або інформи, щоб зрозуміти, куди взагалі рухаються інформи. Ми бачимо, що наразі вони майже всі по мінімалці. Якщо ми не говоримо про там вісімдесят третій рейтинг, він вже коштує там тринадцять-чотирнадцять тисяч монет. Обов'язкова вкладка, якщо ви збираєте якісь С Б Ч, дуже корисна. Також тут є цікавий момент для, ну, звичайних, напевно, гравців, називається S B C Rating Combinations. Збираєте ви Соналду, там є вісімдесят восьмий рейтинг. Натискаєте ви сюди, І вам же FUTBIN порахував повністю е, найкращу, найвигіднішу збірку з урахуванням тих цін, які є наразі на маркеті. Ми бачимо, що в нас вісімдесят восьма збірка, найдешевша, наразі складається з чотирьох гравців вісімдесят дев'ятого рейтингу, одного вісімдесят восьмого, одного сьомого, чотирьох шостих і одного п'ятого, двісті сорок сім тисяч двісті п'ятдесят монет. Ну, але тут різниця невелика, втім ви можете просто побачити найдешевші комбінації і вже потім переносити їх до себе на web app або на консоль, збирати за допомогою цього. Це вам допоможе е, просто зекономити, вам не доведеться закидати картки вищого рейтингу, ніж цього вимагає поточна збірка. Переходимо далі, вкладка Squads, і тут у нас всі промо-команди, це special картки, які виходять у нас кожної п'ятниці, або, якщо це команда тижня, кожної середи. Наразі у нас актуальна команда Trailblazers два, будь ласка, натиснули, бачимо ціни, бачимо хедлайнера, бачимо середню ціну всієї команди, вибачте, загальну ціну всієї команди. І так само ви можете пробігтися у цій вкладці по будь-якій команді. Команда тижня п'ята, Trailblazers, Road to Knockout. Якщо ви хочете дізнатися, які є special картки в грі, скільки вони коштують, то ця вкладка для вас. Я її також постійно використовую для трейду, тому що мені банально легко так сортувати. Я її відкрив, натиснув на це колесико, раз, два, три, актуальні команди відкрив і поїхав ціни перевіряти. Дуже зручно. Ну, я без цього інструменту не можу взагалі трейдити. Переходимо далі, і тепер у нас, напевно, найцікавіша і найнезрозуміліша вкладка, яка називається Market. І я пропоную розпочати не з трекеру, тому що трекер залишимо на солоденьке, а, напевно, з Index сто. Це те, що я часто публікую в телеграм-каналі, коли показую вам е- і висловлюю свою думку з приводу того, а чи вмирає маркет, чи він взагалі оновлюється. Так от, що таке індекс сто, її нам пояснюють, коли ми вниз отак от прокручуємо, і тут є опис. Tracks the prices of сто normal в лапках players includes вісімдесят три золоті, шістнадцять срібні і одного бронзового гравця. Вони не пояснюють, що таке normal players. Це якийсь середній по палаті набір гравців, за допомогою якого FUTBIN відстежує взагалі, а чи погано маркету, чи ні, чи він набирає наразі, чи він падає. Тобто це такий найбільш загальний фільтр. Чому він загальний? Тому що в нас наразі ми бачимо, маркет має індекс вісімдесят. Я не економіст, але я вам можу сказати, як я його трактую. Чим більше ця цифра, тим маркету краще, тим він стабільніше. Чим нижче ця цифра, тим йому нижче. Тобто все просто. Бачимо зелене, окей, все добре. Бачимо червоне світло, все погано. Не треба навіть розбирати в цих подробицях.
Так от, наразі ми бачимо індекс маркета вісімдесят. Ми можемо подивитись, як він змінювався сьогодні протягом доби. Наприклад, вночі у нас сьогодні була індекс вісімдесят два. Потім десь до одинадцятої за Грінвічем маркет ріс, він був вісімдесят шість, але потім він дуже різко почав падати. І це саме та причина, через яку ви могли не заробити гроші на тих овернайтах, які я давав в минулому відео. Тобто в нас був коридор входу, в нас був коридор виходу, але за цим треба слідкувати. І от щоб ви слідкували за картками, індекс сто – це один з показників, який може вам допомогти. Якщо ви бачите, що тут починається падіння, це для вас ознака. Ага, я мушу піти перевірити свою картку, якщо я її хочу продати, можливо, вона падає, можливо, вона припинила своє зростання. Це дуже важливо. Так само ви тут можете просто взяти індекс ікон, індекс інформів і індекс special карточок, але я, чесно кажучи, користуюсь лише цим, тому що це основний показник, як себе поводить маркет. Також тут є цікава анімація, яка називається Market Momentum. Що вона означає? Коли ця цифра п'ятдесят, це, це нейтрально, тобто маркету ані погано, ані добре. Коли е, ця цифра починає падати, чим нижче ця цифра, тим пасивніше маркет, тим менше гравці купляють картки, тим імовірніше маркет іде на дно. Чим вище ця цифра, це значить, тим активніше маркет, тим більше люди купляють картки, і це відповідно означає здоровий маркет е, і зростання його, і зростання ваших інвестицій. Наразі ми бачимо маркет на чилі, і він потрошки падає, трошки нижче, ніж середнє значення, це нічого критичного. Переходимо до останнього на сьогодні, це в нас трекер маркету. Тут є ще кілька цікавих вкладок, але, на жаль, вони не всі працюють, а от трекер відпрацьовує своє призначення на всі сто відсотків. Що це таке? Я бачу, ви вже вимкнули, напевно, тому що дуже багато всього, дуже страшно і виглядає це незрозуміло. Але якщо проаналізувати, все просто. Дивіться, ви можете або а, так само вкладку Top Movers тут включити і побачити, як себе поводить маркет. Тобто ми тільки що бачили Джеймс Уорд-Праус, він у нас вже був на вкладинці а, індекса сто, так, як один з тих, хто втратив багато відсотку своєї вартості. Натискаємо на нього і ми можемо побачити ліворуч його продажі або не продажі і як він рухається протягом а, поточної доби по годинах, або, наприклад, як він рухається по днях. Ну, картка нова, тому по днях тут не цікаво, а, наприклад, по годинах ми можемо побачити, як він собі сьогодні вів, нижча точка, потім відскок, і наразі він падає, падає, падає. Також ви можете тут побачити вище, де мишка моя зараз курсор Віляє, як саме за які гроші картка продається. Це обов'язково дуже важливо робити, коли мова йде саме про дорогі картки. Тому що, якщо ми візьмемо умовно Софія Сміт, за останні двадцять чотири години, подивіться, вісімсот сімдесят її виставляли, не купили, сімдесят п'ять не купили, сімсот, вісімсот сімдесят ще раз не купили. Коли ви бачите тут а, графік Софії Сміт в цілому на FUTBIN, якщо ми сюди перейдемо, ми віб'ємо цю картку, то тут у вас буде середня ціна, яка просто, за яку виставляється картка. І коли ми аналізуємо ціну по годинах на FUTBIN на оцьому основному графіку, то ми також аналізуємо ціну, по якій її виставляли. А от чи купується, чи продається вона, чи ні, це можна подивитись саме тут, і це дуже важливо, повторюсь. Я раджу користуватися саме чотири години порівняння, тому що ну, це найбільш актуальне, так, і ви можете побачити, що тут відбувається в моменті з тими чи іншими картками. Ще одна важлива функція, якою ви можете користуватися, це додати якогось гравця до трекеру. Наприклад, я собі купив три Жоао Кансело в, з Барселони як інвестицію під вихід його з паках. Наразі його спешл версія падає в паках. Я купив його по ціні двадцять одна тисяча монет, на тіні давав його також Discord закуп, і купив я три картки, вони в мене наразі є в клубі. Натискаю Add Action, і я бачу, що мої три Кансело, яких я купив за двадцять одну тисячу монет, наразі ціна на маркеті двадцять чотири сімсот п'ятдесят тисяч монет, або я маю дохід сім з половиною тисяч монет з цього блоку інвестицій. Це дуже важливо робити, якщо ви не досвідчений трейдер, якщо ви не моніторите ціни, тому що ця вкладка, вона зберігається. Якщо ми зараз з Софії Сміт перейдемо на той самий трекер, то тут Кансело вже нікуди не подінеться, він збережеться. Так само ви можете у Favorites додавати якісь картки, за якими ви хочете спостерігати, але, наскільки я пам'ятаю, тут безкоштовно чи три, чи п'ять карточок. В мене є підписка на цей сайт вже наступного рівня, в мене наче двадцять. Я нещодавно її продлив, і я, в принципі, ціни знаю і так, тому мені це не дуже важливо, а от вам, недосвідченим трейдерам, я думаю, що це величезний такий бонус, який просто допоможе правильно виходити з інвестицій. Або якщо ви гравець, ви можете додати сюди якусь картку і слідкувати за зміною її ціни просто де-факто, так, чи зрозуміти, купляти вам склад Ляо чи не купляти. Грізман вам цікавий, додали ви його по сто п'ять тисяч, він був сьогодні. І далі ви дивитесь на, на те, як він взагалі рухається. Е, наразі ми бачимо, сто п'ять він був, сто п'ять і є. Окей, добре, ви нічого не робите. Але в якийсь момент ви можете побачити ціну дев'яносто п'ять, ви опа, десять тисяч знижки, а мене і сто п'ять влаштовувала. Піду подивлюсь на маркет і куплю цю картку. Тому тут треба потикати, порозбиратись. Виглядає спочатку дуже страшно, але насправді штука цікава і питань до неї жодних нема.
Друзі, на цьому ми будемо закінчувати це довжелезне, нудне, але, сподіваюсь, трошки хоча б цікаве для вас відео. Якщо вам сподобалось, підтримуйте його, напишіть коментар, все як завжди. По традиції побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.